Доброго дня! Радий вітати вас на каналі G плюс ком крапка U A. Сьогодні ми розповідатимемо про показник неякісних лідів в маркетинговій діяльності для забудовника. Загалом це звіт з неякісних лідів для забудовника. Чому забудовнику важливо відслідковувати неякісні ліди, кількість неякісних лідів, відсоток неякісних лідів і, власне, продажі? Звісно, відповідь очевидна. Для того, щоб розуміти ефективність рекламної діяльності, маркетингової діяльності, ефективність рекламних оголошень, каналів продажу і мати можливість управляти даним процесом. G плюс C R M з вбудованими галузевими звітами, в тому числі для маркетологів забудовника, надає таку можливість, оскільки спочатку перерахую, які вже вирішені галузеві проблеми. В першу чергу це креатив. Можна аналізувати рекламну діяльність, орієнтуючись не лише на табличні дані, а на візуальні дані. Зараз ми переглядаємо звіт від креативу. В наступних а, звітах ми переглянемо звіт від джерела безпосередньо по каналам продажів. Проте, переглядаючи даний звіт, ми можемо звернути увагу на те, що нам доступний для аналізу креатив, і саме на нього ми будемо орієнтуватись. В даному випадку ми бачимо цей креатив, ми бачимо його показники. Безпосередньо, для прикладу, ми будемо аналізувати три одинакових креативи, які працюють на різну аудиторію. В додаткових стовпчиках звітності можна сконфігурувати звіт під себе. В даному випадку я виключу показник об'єкти, оскільки житлові комплекси не прив'язані до креативу. І не буду виводити там налаштування аудиторії. В практиці вашої роботи ви можете, звісно, виводити і аудиторію для того, щоб більш детально розуміти ключові показники діяльності саме в розрізі маркетингу. Ми звернемо увагу лише на кількість лідів, кількість неякісних лідів, відсоток неякісних лідів та продажі. Отже, в чому перевага для маркетологів G плюс C R M для забудовника? Перевага полягає в тому, що такі дані, як маркетингова складова діяльності і складова продажів, поєднані за замовчуванням. Тобто рекламна платформа, вона не володіє інформацією, чи привів лід до продажу. Наприклад, коли ви запускаєте рекламу в Facebook, Facebook в принципі не володіє інформацією, чи успішна дана продажа, чи вона завершилася успішним контрактом. G плюс C R M володіє такою інформацією і надає забудовнику можливість безрозривно аналізувати ланцюг взаємодії клієнта з вашим будівельним брендом. Тобто, зараз ми бачимо, що з даного креативу витрачено бюджет вісім доларів, такі здійснені покази. Проте нас цікавить показник кількості лідів. І ми бачимо, що ця рекламна кампанія, це рекламне оголошення згенерувало чотири ліди. При тому два ліди неякісні і відсоток неякісних лідів розраховується автоматично. Ви як маркетолог економите свій час на вираховування того, який відсоток неякісних лідів. Таким чином ви можете будувати звітність по кількості неякісних лідів з рекламних кампаній, конверсії з лідів у продажі та, власне, продажах. Звісно, форма звітності може бути адаптована під той формат та стандарт, який вам звичний в діяльності. Наприклад, ми можемо перемістити показники таким чином, щоб ліди, неякісні ліди і відсоток неякісних лідів у нас були першими у звітності. Для цього достатньо затиснути дані елементи і відобразити їх в потрібній послідовності. Таким чином ми вже можемо володіти інформацією ліди, неякісні ліди, відсоток неякісних лідів та кількість продажів. Також конверсія з ліду у продаж, ось давайте тут переглянемо даний показник, вираховується автоматично. Тобто ми, коли маємо кількість вхідних лідів з даного рекламного оголошення, ще раз акцентую увагу, що ми можемо також перебудувати звіт автоматизовано, просто вибравши джерела за базу по джерелах. Таким чином ми переглядатимемо зведену звітність по джерелах. Такий звіт доступний, представлений в G+CRM, і саме він буде наступний у відеоогляді, тому я рекомендую вам поставити вподобайку, підписатись на канал, не пропустити його і коли вийде даний відеозапис, переглянути звіт з каналів продажів. Зараз ми працюємо з сутністю від креативу. Отже, ми бачимо цей креатив, бачимо кількість лідів, які він згенерував, і кількість неякісних лідів. Відсоток же неякісних лідів та конверсія з ліду у продаж згенерована автоматично. Така перевага надає можливість маркетологам забудовників сконцентруватись на успішних кампаніях, рекламних оголошеннях та проводити справді маркетингові активності в рекламних платформах, а не витрачати час на ручне зведення даних. Як саме G+CRM поєднує ці дані? Воронка продажів, з якою працюють безпосередньо менеджери з продажу нерухомості, є надзвичайно важливим маркетинговим інструментом, оскільки коли лід не кваліфікується як якісний, ця інформація доступна маркетологам. Як зараз у вас організований процес? Ви обмінюєтесь як маркетолог з інформацією з продажів? Чи це вічний конфлікт? Цей конфлікт між маркетингом та продажами як двома антагоністами G+CRM як програмна платформа вирішує, оскільки маркетинг отримує ті дані від продажів, які представлені вашим бізнес-процесом. В даному демонстраційному випадку я показую, що розуміння того, які ліди з рекламних оголошень є неякісними, доступно за замовчуванням в G+CRM у галузевій звітності для маркетологів забудовника. Тобто вам не потрібно витрачати час на зведення даних, поєднання різних таблиць, спілкування з відділом продажів і тим, щоб виясняти, чому лід неякісний. Представлений бізнес-процес кваліфікації ліда як неякісного, відповідне маркування та анкетування, про це я вже детально розповідав і дане відео є в описі до цієї відеоінструкції, доступне для вас, і ви можете розуміти наступну послідовність бізнес-процесу даного ланцюгу. Як тільки маркетолог розуміє, що лід неякісний, він може приймати відповідні управлінські рішення, тому що кількість не завжди означає якість. І ті компанії, які орієнтуються лише на кількість показників згенерованих лідів, для прикладу з Facebook, не завжди можуть означати, що ці ліди є якісні. Тим паче, це може бути навіть так, що ліди навпаки неякісні. І ті, хто не відслідковують дані індикатори, вони, звісно ж, залишаються позаду, оскільки лідери звертають увагу на те, чи даний канал приводить кількість, чи він все-таки приводить якість. Якість в даному випадку вимірюється продажами, які ми також бачимо в G+CRM. І для прикладу ми можемо звернути увагу, що в даному випадку згенерований один лід, і він привів до продажу, показник конверсії з ліду у продаж розраховано автоматично, відсоток неякісних нуль. Звісно, на малих даних це інформація є не стільки репрезентативною для аналізу, проте в демонстраційних цілях і для розуміння цього достатньо. В даному випадку також ми можемо звернути увагу, що ця рекламна кампанія, це рекламне оголошення згенерувало три ліди, з яких один відділом продажу було заанкетовано як неякісний, відмічено. Ще раз акцентую увагу, що інформація про те, як лід встановлюється неякісним і як дружать між собою відділ маркетингу та продажів, є в описі до цієї відеоінструкції. І саме коли на вирві продажів лід не кваліфікується як якісний і ця інформація доступна в маркетинговій звітності, цей ланцюг бізнес-процесу окремо візуалізовано в експертній статті на нашому сайті G плюс ком крапка U A. Таким чином, ви як забудовник абсолютно отримуєте автоматизацію в області взаємодії маркетингової звітності з даними продавців. Це відкриває безліч можливостей, про які ми будемо розповідати в наступних відео. Які це можливості? В першу чергу, це можливість реструктуризувати рекламні оголошення, аналізувати їх автоматизовано і не витрачати більше час на ручне зведення даних. Автоматизація маркетингу надає можливість отримувати більш якісні ліди та проводити більш якісний таргетинг в рекламних платформах, оскільки знайдені ланцюги та ефективні комбінації надають можливість привертати саме вашу цільову аудиторію, таким чином покращувати показники саме в розрізі продажів, те, чого насправді очікує забудовник, використовуючи професійно підходи до управління маркетингом. Також, звісно, вимірювання ефективності продажів не завершується лише показником кількості якісних та неякісних лідів і вираховуванням автоматичного відсотку. Надзвичайно важливо розуміти відсоток витрат на рекламу від суми продажів, розуміти показники рої та ромі. Щоб розуміти ці показники, безпосередньо необхідно працювати з витратами. G плюс C R M автоматизованим способом отримує витрати з рекламних платформ і в звітах з наскрізної аналітики наводить такі відповідні дані для аналізу. Саме тому зараз рекомендую переглянути відео «Відсоток витрат на рекламу від суми продажів». Це відео доступне на екрані, ви можете перейти його переглянути та відповідно проаналізувати, яка ж сума витрачається на даний канал і скільки даний канал приводить реальних продажів. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, надішліть це відео маркетологам будівельних компаній, вони вам скажуть велике дякую, тому що цю проблематику ринку, яку зараз вирішує G плюс C R M для маркетологів, вона є надзвичайно важливою в їх повсякденній діяльності, надає можливість компанії сконцентруватись на ефективній рекламній діяльності і більше не витрачати час на ручне зведення даних. Ті, хто використовують автоматизацію в за рахунок професійних C R M рішень, завжди будуть на крок попереду, тому обирайте G плюс C R M, обирайте професійний український національний ай ті-продукт, рекомендуйте його. До зустрічі в наступному відео. Очікую на вашу вподобайку та підписку на канал G плюс ком крапка U A. Щоденно ми випускаємо нові експертні відео, огляди функціоналу та корисні інформаційні відео про ефективність для будівельників. Підписуйтесь, ділимося експертизою разом. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.